Цими днями у ветеранський простір «Ветерана хата» в Мукачеві передали чергову гуманітарну допомогу. Цього разу овочі від місцевого підприємця та підтримку з Італії.
Сьогодні у нас така, як кажуть, щоденна робота, але сьогодні нас дуже багато у нашому ветеранському просторі, так як місцевий меценат, підприємець, який щорічно нам поставляє раз-двічі у році для матерів загиблих, для наших ветеранів поранених, для їх родин овочі, фрукти, такі сезонна така допомога. Але окрім цього ми отримали сьогодні допомогу з Італії від нашої волонтерки, яка координує штаб організації «Волонтери Закарпаття» у місті Пескара, Італія.
Сюди завітав місцевий підприємець, який без зайвих слів вирішив зробити добру справу. З власної ініціативи він привіз ящики з овочами, дори, картоплю, огірки, буряк – усе свіже зібране з турботою. Це був не просто жест благодійності, це був прояв вдячності людям, які заслуговують на увагу і підтримку щодня, не лише в офіційні дати.
У нас на рідну землю прийшла біда.
У нас в родине пришел беда.
І ця біда кожної людини.
На эта беда каждый человека, я так думаю, долг помочь.
Це як місія, щоб ветерани наші, їхні сім'ї не відчували, що даремно боронять нашу країну.
Что ветераны наши, их семья не чувствовали, что ли,
Тому ми ніколи за них не забуваємо. Тут ми допомагаємо, чим можемо.
Ветерана хата вже давно стала місцем не лише для зустрічей, а й для взаємної підтримки, розмов, спогадів і надії. І кожен подібний жест – це нагадування. Справжня єдність вимірюється не словами, а діями. Метою зустрічі було не лише спільне спілкування, а й невеликий, але щирий вияв турботи.
Меценати нам поділилися з нами, дай їм Боже здоров'ячко, щоб вони так довго допомагали і нам, і нашим воїнам. Це продукти харчування, це картопля, там, огірочки, ну все для дому, що треба. Ми їм дуже дякуємо, всім дякуємо. Всім дякуємо, хто підтримує наше військо, хто з нами.
Хочу подякувати ветеранській хаті на чолі з пані Катериною і пані Анжелікою і всім ветеранам від матерів, героїв нашої спілки. Щиро дякуємо їм за допомогу, яка є неоднократною. Ми вже дуже багато раз отримували цю допомогу. Вони проводили нам співбесіди, нас підтримували в нашому, в нашій долі і в долі України. Щиро дякуємо їм за всю допомогу, яку вони нам надають.
Також допомогу отримали ветерани, для яких ця незмінна локація стала простором сили, спогадів та підтримки.
Ми зібралися тут по проханню наших золотих волонтерів з ветерана хата, ветеранського хабу, які постійно допомагають фронту в колосальних масштабах. Ці грандіозні жінки дуже велику колосальну роботу роблять як для ветеранів, так і для матерів загиблих і всіх, і всіх, хто причетний до цієї проклятої війни. Ми щиро їм вдячні. Сьогодні від меценатів прийшла допомога для всіх, хто вони нас зібрали, будуть, будуть Допомагати чим можуть.
Приїхав із бойових дій, попав на хаб волонтерський. Мені дуже приємно. Я радий, що тут стільки багато людей знайомих, атмосфера крута. Дякуючи за стійкість мамам воїнів наших і що вони нам допомагають, волонтери. Дякую всім небайдужим, хто за нас піклується.
Саме такі моменти змінюють суспільство. Вони показують людяність жива, поки ми проходимо повз тих, хто потребує тепла. Хата ветерана продовжує бути тим місцем, де серце говорить мовою підтримки, а пам'ять про героїв живе в діях.
Вже тиждень триває вступна кампанія в Україні. Сьогодні в епіцентрі нашого матеріалу Ужгородський національний університет. Це один із провідних вишів Західної України. Які терміни, правила і переваги очікують цьогорічних абітурієнтів – далі. Абітурієнтка Таїсія Білецька наразі відпочиває за межами країни перед подачею документів в майбутній вищий навчальний заклад. Обрала для себе спеціальність міжнародні відносини. Вищу освіту, попри специфічний час в державі, отримуватиме в Україні.
Документи до вишу планую подавати вже протягом цього тижня, адже розумію, що це дуже відповідальний момент і не потрібно його прогавити ні в якому разі. Хоча наразі з можливістю електронної подачі документів до вишу все стало набагато легше, особисто для мене, тому що я обрала університет, який знаходиться досить далеко від моєї домівки, і для мене електронна подача документів означає те, що мені не потрібно зайвий раз відвідувати інше місто, до якого я планую вступати. Для себе я обрала спеціальність міжнародні відносини, зокрема через те, що я хочу зробити вклад до розвитку майбутнього нашої країни. І, звичайно, я розумію, що досягнути це можна не тільки завдяки зусиллям наших громадян, а також за допомогою співпраці інших держав. Я дуже люблю подорожувати, і я зрозуміла, що поєднувати і розуміти колорити інших націй є дуже хорошою річчю для досягнення спільної цілі.
Уже з третього липня абітурієнти можуть реєструватися для участі у творчих конкурсах та співбесідах. Із дев'ятнадцятого липня початок подачі електронних заяв. Завершити її потрібно не пізніше тридцять першого липня. Декан філологічного факультету Юрій Бідзіля розповідає, власне, про вступ до університету на факультет філології.
Три сертифікати, обов'язкові сертифікати, які складають три, вони підходять на усі спеціальності філологічного факультету. Раніше було, була співбесіда з словацької мови, з чеської мови. Зараз для розширення можливостей тих людей, які не володіють мовою, але хочуть нею опанувати, словацькою, чеською, вони можуть просто вступити і починають її вчати з нуля. Що стосується освітніх програм, яка журналістики окремо із реклами зв'язків із громадськістю та міжнародної журналістики, то так, так само підходять сертифікати, які гуманітарного напрямку.
Ну, але там може бути і математика в тому числі. І вони, відповідно до конкурсу, проходять на, претендують на державні місця. Єдине, що державні місця на освітні програми, що стосуються спеціальностей журналістика, вони ходять за абітурієнтом. І чим вищий бал, середній бал у абітурієнта, тим імовірніша, імовірніші є шанси втрапити на місце державного замовлення.
Євген Соломін, завідувач кафедри журналістики, розповідає про бюджетні місця.
Журналістика віднесена до тих спеціальностей, на які оголошується загальноукраїнський конкурс. Тобто не лише в Ужгороді, ну, по всій Україні. І минулого року, аби потрапити на бюджет, треба було набрати сто дев'яносто три і вище балів. Тобто такий високий бал був. Тобто якщо дитина, ну, умовно, у нас була сто дев'яносто один з половиною балів, то вона не могла потрапити на бюджет. Тобто досить такі високі бали.
А також говорить про специфіку навчання та напрямки на відділенні журналістики.
У нас є на сьогоднішній момент класична журналістика, так, є реклама та зв'язки з громадськістю, є міжнародна журналістика, яку ми запровадили четвертий, четвертий рік. Саме от їздили, коли ще можна було там виїжджати, вільно пересуватися, їздили в різні країни, в Швеції, там, в Британії, ну, продовжують там наші викладачі, жінки можуть виїжджати, продовжують різні проєкти, тому от міжнародну журналістику розвиваємо цю сферу. Тобто і на сьогоднішній момент ми публікуємось, там наші студенти публікуються в словацьких виданнях, так, тобто от цей напрямок розвиваємо. Ми розуміємо, що це перспективно. Міжнародна журналістика – це володіння англійською і мовами, які знаходяться поряд з нами Європейського, Європейського Союзу. Тобто це такий перспективний напрямок, який дасть нам результат.
Нікіта Лісовець детально розповідає про те, що очікує абітурієнтів після дев'ятнадцятого липня включно, адже це перший етап завершення подачі заявок.
І через два тижні публікується Міністерством освіти рейтинг, хто рекомендований на бюджет. Спочатку йде відомість про рекомендації на бюджет, орієнтовно через тиждень є відомість на контракт. Але якщо дитина вже не проходить на бюджет, логічно, що вона вже на бюджет не може вступити. Вона вступає на контракт. На бюджетну форму можуть податися студенти, вступники, які мають пільги. Це інвалідність, або В П О, або дитина учасника бойових дій, або дитина війни.
А от Віталія Миколаївна цьогоріч вирішила покращити свою вищу освіту.
Вступаю на заочну форму навчання, магістратура, словацька філологія. Ви зараз працюєте десь? Так, я працюю в Великолазівському ліцеї. Ну і хочу здобути ще одну, ще один рівень.
До шостого серпня УЖНУ сформує рейтингові списки та оприлюднить рекомендації на бюджет. Підтвердити бажання навчатися потрібно до вісімнадцятої нуль нуль дев'ятого серпня. Зарахування на бюджет відбудеться одинадцятого серпня, на контракт до тридцятого, а вже до вісімнадцятого серпня можливе переведення на вакантні бюджетні місця.
На Закарпатті прикордонники зупинили групу водолазів у супроводі двох жінок. П'ятьох чоловіків, жителів Закарпаття, які у супроводі двох жінок йшли до кордону, зупинили учора ввечері прикордонники відділу Вилок Мукачівського загону. Кожен із чоловіків мав при собі гумові автомобільні камери, за допомогою яких усі вони зібралися перепливати Тису, щоб незаконно потрапити в Угорщину. Жінки, які йшли разом із ними, повинні були допомогти порушникам дістатися до державної межі. Помітивши прикордонників, зловмисники спробували втекти, аби їх зупинити, наряд здійснив кілька попереджувальних пострілів вгору. Викрити злочинні наміри організаторів незаконного переправлення чоловіків за кордон вдалося завдяки інформації, наданій офіцерами оперативно-розшукового відділу Дякове. Осіб, які мали намір незаконно перетнути кордон, притягнули до адмінвідповідальності. Крім того, про виявлення ознак злочину прикордонники повідомили співробітників поліції. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Обох жінок, які супроводжували чоловіків, затримали. Слідство у справі триває. Поліцейські Закарпаття у співпраці з ес бе у викрили масштабну схему привласнення бюджетних коштів, виділених на ремонт автошляхів. Співробітники слідчого управління Головного управління Нацполіції в Закарпатській області спільно з співробітниками управління Служби безпеки України за процесуального керівництва обласної прокуратури викрили незаконну схему привласнення коштів державного бюджету, призначених для ремонту автодоріг державного значення. У ході досудового розслідування поліцейські встановили, що в жовтні дві тисячі двадцятого року служба автомобільних доріг у Закарпатській області уклала договір на виконання робіт із поточного ремонту дорожнього покриття з одним із комерційних підприємств. Згідно з проєктно-кошториською документацією, вартість робіт становила понад чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. З них фірма відповідно до актів виконаних робіт освоїла триста п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Правоохоронці з'ясували, що директор фірми-підрядника навмисне вніс до офіційної документації неправдиві відомості, зокрема щодо обсягів і вартості виконаних робіт. У подальшому п'ятнадцять довідок і вісімнадцять актів приймання будівельних робіт з фіктивними даними фігурант затвердив та подав заявнику. Таким чином, підприємство незаконно заволоділо понад вісім і чотири мільйони гривень бюджетних коштів. Зібравши докази у справі, слідчі поліції повідомили директору фірми-підрядника про підозру, тобто привласнення, розтрата майна або заволодіння ними шляхом зловживання службовим становищем, вчинені в особливо великих розмірах, або організованою групою та службове підроблення. Наразі слідчі дії тривають, поліцейські встановлюють інших осіб, причетних до злочинної схеми. За скоєне зловмиснику загрожує до дванадцяти років позбавлення волі, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. Чотири дні поспіль рятувальники виїжджають на допомогу туристам до водоспаду Шипіт. Вчора пізно ввечері до служби порятунку зателефонував житель міста Шепетівка Хмельницької області та повідомив, що його син, який відпочиває в горах, не відповідає на дзвінки. Батько хвилюється, адже перед тим двадцятидвохрічний хлопець повідомив, що почувається погано. Встановивши телефонний зв'язок з туристом, гірські рятувальники дісталися до нього та квадроциклом доставили до машини екстреної медичної допомоги з попереднім діагнозом отруєння. Лікарі доправили його до лікарні.
Мукачівські рятувальники ліквідували пожежу на горищі житлового будинку. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку, розташованому на вулиці Луки Дем'яна, що у селищі Кольчино Мукачівського району. За словами власників, вони почули гучний тріск, миттєво вибігли на подвір'я і на власні очі побачили, як полум'я охоплює дах їхнього будинку. За викликом на місце події прибули два відділення дев'ятої та одинадцятої державних пожежно-рятувальних частин міста Мукачево. Завдяки пильності господарів пожежа не встигла охопити велику площу, тож до прибуття рятувальників вони самостійно намагалися приборкати полум'я за допомогою вогнегасника. Це дало змогу вогнеборцям оперативно ліквідувати загорання. Полум'я знищило частину речей домашнього вжитку та покрівлю. Перекриття на площі сто квадратних метрів. Решта ж будинку від пожежі не постраждала. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків. Патрульні розшукали чоловіка, який підозрюється у двох кримінальних правопорушеннях. Подія трапилась в Ужгороді. На службовий планшет патрульних надійшов виклик про незаконне проникнення на територію. Охоронці, які оперативно прибули на місце події, зустріли заявника, який повідомив, що йому надійшло сповіщення про спрацювання сигналізації. Камери відеоспостереження зафіксували двох невідомих осіб, які справді незаконно перебували на території заявника. Інспектори миттю розпочали пошуки і вже невдовзі у сусідньому будинку розшукали чоловіка, зовні схожого на того, що помітила відеокамера. Під час подальшої перевірки на подвір'ї чоловіка було виявлено кущі, схожі на рослину канабісу. На місце події викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування всіх обставин справи, адже в діях громадян вбачаються ознаки кримінального правопорушення. Фатальний тренд у соцмережах – вербування українських дітей для диверсій. Співпраця дітей з російськими спецслужбами може розпочатися як небезпечна розвага у мережі чи спосіб швидко заробити легкі гроші. Але закінчується усе зазвичай з фатальними наслідками для дітей та їх майбутнього. На Закарпатті впродовж дві тисячі двадцять четвертого та першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року не зафіксовані випадки втягнення російськими спецслужбами українських дітей та їх використання у війні. Проте, на жаль, такі факти активно фіксуються по території України, а особливо у регіонах, які межують із окупантами. Шукають виконавців, як правило, через соцмережі чи анонімні телеграм-канали, підкупуючи пропозицією легко заробити гроші. Усе частіше дітей вербують для підпалів авто військових, обладнання Укрзалізниці чи будівель Т Ц К. Дають інструкції, як виготовити і підкласти вибухівку. Деколи платять за виконані завдання, а найчастіше шантажують за відмови. Неповнолітні більш вразливі до вербування, оскільки не можуть відмовитись і прорахувати наслідків своїх дій, на чому й роблять акцент російські спецслужби. Протидія залученню дітей до вербування диверсій терористичних актів розпочинається в першу чергу із найближчого оточення дітей. Батьки, друзі, вчителі та й самі діти мають бути максимально проінформовані про те, яким методом працюють ворожі спецслужби та як вербують людей. Суть завдання зазвичай не розкривати повністю. Розпочатись усе може як звичайна гра, в якій потрібно виконати якісь певні дії. Сфотографувати військову техніку, будівлі, блокпости, вокзали, передати звичайну флешку, сумку, пакунок, викласти у соцмережі фейк або фото для ворожих спецслужб.
Долучитися до руху чи групи із радикальними ідеями, встановити на телефон шпигунські програми, зібрати або передати дані про знайомих військових. Далі дитину тримають під контролем за допомогою шантажу чи залякування. Уже коли після певного кроку жертва не може вийти з гри, їй дають наступні злочинні вказівки. Завжди варто пам'ятати, що кримінальна відповідальність за тяжкі злочини настає із чотирнадцяти років. При цьому, якщо неповнолітній нічого не скоїв, від відповідальності він звільняється. Дитина завжди має вибір на власне майбутнє. Завдання дорослих – допомогти їм не втратити його через необдумані вчинки. Закарпаття продовжує підтримувати наших захисників. За ініціативою президента України регіони об'єднують зусилля та формують стратегічний резерв сил і засобів для командування угрупувань військ, оперативно-стратегічне управління, Хортиця та Таварія, що ефективніше бореться з ворогом. Так, для закупівлі дронів, засобів РЕБ, зарядних станцій та інших потрібних військових речей наша область спрямувала дев'ятнадцять мільйонів сто п'ятдесят тисяч гривень. Це вже другий упродовж місяця транш, який наш край виділив для цих потреб. Кількість безпілотників в українському небі зростає, щоб зберегти якомога більше життів захисників та цивільного населення, а також щоб дати гідну відповідь.